Жодного досвіду у медичній галузі, окрім дитячої мрії, вона не мала. Та це не завадило тендітній Яні Зінкевич створити у дві тисячі чотирнадцятому році нині могутній легендарний батальйон «Госпітальєри».
Спочатку це був один автомобіль, два автомобіля, три швидкі, потім було двадцять-тридцять людей, і вже зараз через батальйон пройшло понад триста людей. Це ті люди, які відбули дві-три ротації в батальйоні мінімально, адже в нас дуже багато є лікарів працюючих, які два-три місяці працюють на роботу, на основній своїй роботі, адже всі мають сім'ї, і беруть відпустку за власний рахунок і приїжджають, відбувають у нас ротації. Таких у нас приблизно п'ятдесят відсотків.
Там, де гаряче, зараз госпітальєри працюють у Авдіївці, Мар'їнці та інших населених пунктах. Також патрулюють на одному із редутів. За три роки у батальйоні понад п'ять сотень поранених та вісімдесят загиблих. Одним із перших з Івано-Франківська долучились до госпітального батальйону друг Фрост та Мишко Адамчак. Саме івано-франківці – одні з найсильніших і найпотрібніших у батальйоні.
Ми ще з ним в п'ятнадцятому році, в січні місяці, ще першим таким, ще одні з перших, хто тут попали в госпітальєри тоді і поїхали. І відтоді служимо, а далі вже, вже в цих роках то вже доєдналося ще, декі, ще пару чоловік, які вони, ну, теж пройшовши вишколи, пройшовши нашу підготовку, злагодження наше, щоб ми їх навчили, як ми діємо безпосередньо під вогнем, як ми працюємо на передовій, що треба робити, як воно то все. Пройшовши вишколи, вони залишилися в складі і далі служать.
Парамедики працюють виключно на волонтерських засадах. Від держави допомоги немає. Усе, що мають, зусиллями людей доброї волі. Поки що, за словами госпітальєрів, миром і не пахне, тому роботу продовжать. Зараз організовують спеціальні вишколи, у тому числі і на Прикарпатті. По закінченню війни хотіли б перетворити батальйон у підрозділ медицини катастроф, але своїми силами це зробити не вдасться.
На жаль, зараз влада не дуже сприяє, так сказати, нашій легалізації, а ми будемо легалізуватися саме як Українська добровольча армія під проводом нашого провідника. І, ну, це взагалі проблема йде ще з чотирнадцятого року, визнання добровольців. У нас зараз банально, щоб отримати статус тяжко пораненого, щоб отримати якісь виплати, компенсацію сім'ї загиблого, це йдуть великі судові процесії, це треба по крапинках збирати кожні свідчення кожної людини.
Командирка госпітальєрів зустрілась із франківськими медиками та студентами медуніверситету, щоб загітувати долучатися до батальйону і допомагати воїнам на місцях. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.